Всім добрий вечір! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Багато було прохань показати, що є в наявності з опалів. Я з задоволенням виконую ваше прохання, тому що сама також дуже люблю опали. Сьогодні у відео будуть представлені білі шляхетні опали та чорні шляхетні опали. І розпочнемо ми саме з білих опалів. Каблучка окремо, це був комплектик, сережки продані. Білий опал, тут неймовірна опалесценція, декор чорна шпінель. Зворотній бік. Розмір каблучки 18,5. Опал в огранці. Розмір опалу 10 на 8. Вартість каблучки 1900 гривень. Всі вироби, як завжди, представлені у сріблі 925 проби. Для сьогоднішнього відео роблю виняток і не вказуватиму вагу у самому відео. Чому? Багато прикрас, і для того, щоб не затягувати це відео, всю вагу кожної прикраси я буду розписувати, як завжди, у Viber спільноті. Посилання я залишаю у першому коментарі до кожного відео. Повертаємось до опалів. Каблучка. Наступний комплектик, також дуже яскрава опалесценція. Хочеться передати якнайкраще цю гру кольорів, неймовірне видовище. Але все одно моя думка, що опали найкраще проявляють себе під сонцем, тобто найяскравіше видно опалесценцію, вже перевірила це. Отже, комплект, каблучка в розмірі 18. Сережки на англійському замочку, камінчики відкриті, мінералоїди, вибачте. Вартість комплекту 5300. Наступне. Маю два чудових кулони. Не знаю, як їх краще показати. Кулони. Розмір опалів 15 на 11 міліметрів.
Кулон 2300, кулон 2500. Це ще старі закупи і ціна, відповідно, ще до старого курсу долара. Всі прикраси, до речі, купуємо у доларах. Тому ми напряму підв'язані під курс валют. 15 на 11 розміри, так. Досить великі. Комплект з опалами в огранці. Тут можна придбати, розпарувати можна придбати окремо. Дивіться, яка класна опалесценція. Каблучка та сережки. Скрізь сережки англійський замочок і камінчики відкриті. Це така стандартна моделька. Розмір каблучки 18,5. Камінь 13 на 7. А трошки менші камінчики у мінералоїди. Завжди сама себе поправляю. Опали — це мінералоїди, трошки менше в сережках. Вартість комплекту 5300. Можна розпарувати. Сережки — це завжди 2/3 вартості комплекту. Далі. Окремо одна каблучка, також сережки були продані. Опали в огранці, декор гранати. Розмір 17,3. Тут на 17,5 буде, шинка тонка. Покажу. 17,3 розмір, вартість каблучки 2600. Отут, до речі, можна запарувати намистом і з опалами, і можна додати намисто гранатове. Також буде виглядати дуже гарно. Ще окремо є три каблучки. Я їх, напевно, разом і покажу. Це одна серія. Розміри 16,5, 16,5, 17,2 і 18. Камінчики 9 на 6 і 10 на 7. Вартість кожної 1800 гривень. Яскрава опалесценція. Цікаві модельки. І намиста.
Найпопулярніше намисто у мене було чомусь саме ось це з білими опалами. Тут дуже шикарна опалесценція в таких намистах. Такі опали не в огранці. Замочки скрізь однаково поставлені срібні, нанизані на ювелірний тросик. Щоб показати опалесценцію. Дуже яскрава, насправді дуже-дуже яскрава опалесценція. Довжина намиста 47 см. Намистинки від 3 до 5 мм, тобто вказую ширину. Таке намисто коштує 3000. Таких, до речі, було дуже багато, розібрали швидко. Чомусь, <laughs> кажу, чомусь не розумію, найпопулярніше намисто саме з білих опалів. Наступне намисто. Форма крапля. Ось це вже в огранці. Воно більш жовтіше, аніж попереднє. Намисто довжиною 46,5 сантиметрів. Вартість 4500. Класно буде де ця каблучка. Ага, бачу. До цієї каблучки дуже підійде по відтінку. І останнє намисто з білих опалів. Форма кульки не в огранці. 46 сантиметрів має довжину. Намистинки від 3,5 до 7,5 мм. Також яскрава опалесценція в різних відтінках. Вартість намиста 7 тисяч. Ось таке. І по білим опалам на сьогодні все. Показуватиму вам ще чорні опали. Розкладу поки що чорні опали. І розпочну. Дивіться, яка неймовірна краса. Розпочну я з комплектиків.
Так. В наявності маю два комплекти з чорними опалами. Скрізь однаково англійський замочок і відкриті мінералоїди. Каблучка в розмірі 18. Розмір опалів 17 на 9 мм. Вартість комплекту, це найдорожчий на сьогодні, 6200 гривень. Другий комплектик, мій улюблений, <laughs> ще шукає свою чарівну власницю. Чому улюблений? Дуже незвичайна така, знаєте, глибока синя опалесценція. А збоку і зелена. Каблучка у 18 розмірі, опали 10 на 8. Вартість комплекту 4600 гривень. Дивіться, мені на планету схоже, на Землю. Зелене і синє. Класний комплект. Так, далі не відволікаюсь і не <laughs> продовжити хочу показ. Одна єдина, і, до речі, це більш вже такі ексклюзивні розміри, тому що зазвичай десь 10 на 8, 12 на 10. Ось тут великий чорний опал і більш червона опалесценція. Є і зелена, і жовта. Глибокий такий мінералоїд, дуже глибокий. Ось так виглядає на руці. 18,5 розмір каблучки. Опал 18 на 12,5 мм. Вартість каблучки 6 тисяч. Це єдина така велика, попала до рук <laughs> на закупах. Єдина така. Є трошки менша, також форма краплі, я маю на увазі сам мінералоїд менший. Тут і червона, і зелена, і блакитна опалесценція абсолютно різна. По розмірам, бачите, яка різниця. Розмір 18,3. Опал 13,5 на 11.
Хочеться ближче показати, але все одно жодна камера не передає ось цю глибину опалесценції опалів. Вартість каблучки 4800. Ця коштує 6000, ця 4800. Декілька ще менших каблучок. От якраз таки 10 на 7, 10 на 8 опали маю дві ось такі каблучки. Ой, так, не падаємо. Щось в мене камера вирішила поїхати. Дві каблучки. Скажу зараз по розмірам. 17, ось ця 17 розміру, ось така 18,3. Тут якраз 10 на 7 і 10 на 8 опали. Дві каблучки по 1800 гривень кожна. Хочеться показати, все одно от вживу я бачу опалесценцію набагато яскравіше. Не передається прямо так. І ще є одна окрема каблучка також з комплекту в огранці. Сережки продані, ух, який яскраво-червоний прямо. І тут також 5 опалів. Розмір каблучки 17,3, опали 5 на 4 мм. Вартість каблучки 1500 гривень. Ось так виглядають збоку, тонка шинка. Тобто на 17,5 легко підійде. Коли тонка шинка, ми знаємо, каблучки більше мірять, якщо широка шинка, мало мірять. І переходимо до намист. Намисто, ой, трошки заплутались в мене, хвилинку. Намисто 46 сантиметрів, форма куля в огранці. Дуже шикарне, до речі, це намисто. Від 3 до 7 мм діаметр намистин.
Хочу, щоб більше показати, щоб більше ближче розгледіли всю гру опалесценції. Надзвичайно, чесно кажучи, важко знімати опали. Але вони того однозначно варті. Так, вартість намиста 4200, 46 см, кульки від 3 до 7 мм в діаметрі. І два таких більш масивних, ну, для опалів, звичайно, більш великих і масивних два намиста. Таке 6500, від 5 до 7,5 мм. Не вказала довжину, я допишу ані в цьому, ані в тому. Це десь, зараз скажу, 47, десь біля 46,5-47. І ось таке намисто, і ось таке до 47 см буде. Не вказала. Від 5 до 7,5 ширина намистин. І останнє намисто, воно найбільше по опалам. Боже, які вони гарні. Ну, вибачте, це емоції. Я дуже просто люблю опали. У мене також є і чорні опали. Більше навіть чорні люблю, аніж білі. І з задоволенням їх ношу. Таке намисто. Зараз скажу, що ми тут маємо. До речі, також в огранці вони. Тут у нас від 5,5 до 8,5 мм ширина. Вартість найбільшого 8500. Це найдорожче і найбільше з того, що маю на сьогодні. Ну, а у мене на сьогодні все. Долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти. Там ще є ті прикраси і ті вироби і питання, яких немає в Ютубі. Буду рада всіх бачити. Завжди залишаю у першому коментарі до відео посилання на Viber спільноту та номер телефону, де ви можете звернутися у Viber до мене. Всім дуже дякую за увагу, мирного неба, гарного настрою, теплої та здорової осені без хвороб. До зустрічі на каналі!